Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Жителі житлового масиву «Сонячний» перекрили проїжджу частину на знак протесту проти будівництва багатоповерхівки біля їхніх будинків. Дніпропетровщина на першому місці з закупівель модульних укриттів. Чи користуються ними люди? Шукає людей та тіла загиблих десять років. Нагородили собаку з кінологічного загону «Антарес».
Протягом дня двадцять четвертого жовтня росіяни атакували дроном «Камікадзе» та артилерію Нікополь, повідомив начальник облради Микола Лукашук. Поранений тридцятишестирічний мешканець, його шпиталізували до лікарні з осколковими пораненнями. А вранці армія Р Ф завдала ракетного удару по Синельниківському району Дніпропетровщини. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Внаслідок удару загиблих та поранених немає. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт, десять житлових будинків та навчальний заклад. Ще одну ракету, повідомив Сергій Лисак, збили військові з П В К «Схід» над Кам'янським районом області.
У Дніпрі жителі жилмасиву «Сонячний» перекрили проїжджу частину на знак протесту проти будівництва багатоповерхівки біля їх будинків. На думку людей, зведення двадцятип'ятиповерхової новобудови є незаконним. Місцева жителька Марина розповідає, побоюється, що будівельними роботами можуть пошкодити фундамент їхнього будинку. Адвокатка Юлія Сегеда каже, проєкт забудови не відповідає нормам.
Коли вони почали робити, робити ці роботи, в нас е, е, вони повредили трубу е, водопостачання і більш суток е, тристаквартирний дом, будинок був без водопостачання.
Це і вмісткість комунікаційних мереж, і вмісткість дошкільних шкільних закладів, і необхідна територія для забудови саме такого, та, такої поверховості, і парку, і, не, і можливість забезпечення паркувальними місцями. І все це, і всього цього у забудовника немає.
Ми зв'язалися з представником забудовника, аби дізнатися позицію компанії. Як забудовник, компанія забудовника ставиться до протестів людей, до їхньої думки.
Представляете, яка катастрофа? Індія отколется і поплывет в Індійський океан. У нас є вся документація, є проект, є заключення всі, які відповідають всім нормам і правилам.
Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Дніпропетровщина на першому місці із закупівель модульних укриттів. Йдеться на сайті Prozorro. Загалом на це в області витратили сто шістдесят два мільйони гривень, третину суми на Дніпро. Дмитро Коробов, представник департаменту благоустрою міськради, розповідає, мобільні укриття встановлюють з листопада минулого року. Вони бувають двох типів.
Перший – це які влаштовуються у місцях зупинок громадського транспорту. Це одинадцятисекційна споруда, розчитана на одночасне перебування близько двадцяти осіб. Інший різновид, який може складатися з шести або з восьми секцій, і розрахований вони таким чином від сорока до шістдесяти людей.
Дмитро Коробов каже, загалом у Дніпрі встановили п'ятдесят вісім конструкцій, ще п'ятдесят планують до кінця року. Укриття мають найвищий клас безпеки. Та чи користуються ними люди? Ми запитали у дніпрян під час повітряної тривоги.
Особисто я ні.
Ви використовуєте, можливо, якийсь інший метод?
Ну, якщо, якщо ситуація накаляється, то а, там можна в, в коридор вийти між двох стін, там у, а, десь у кутку. Ну, ну, дуже, я останній раз у підвалі був у Маріуполі.
Зараз я біля укриття знаходжусь, не відходжу далеко, тому що я не знаю, що буде через десять хвилин.
Якщо застає на вулиці тривога, можна зайти.
Укриття, ну, я думаю, всім. Ні.
У Нікополі встановили дванадцять залізобетонних мобільних укриттів, каже міський голова Олександр Саюк. Місцева жителька Тетяна розповідає, користується ними під час регулярних артобстрілів міста армією ер еф. Додає, зазвичай є усього декілька хвилин, щоб сховатися. Швидко знайти підземне укриття не завжди виходить, тож користується мобільним.
Бывает, вот так оно застигает, и не знаешь, куда бежать, попадаешь в такой район, где не знаешь, где укрытие. А оно ж моментально, тут же ж не успеешь. И слава богу, что есть такие укрытия. Конечно, мы забегаем и стоим уже, хотя бы переждем.
За словами міського голови, мобільні укриття почали встановлювати цієї весни. Їх облаштування оплатили не з міського бюджету, а за ініціативи місцевого підприємства. Розмістили біля автобусних зупинок.
Скопление людей сколько. И вот не дай бог прилетит, так есть куда-то укрыться. А так, так сколько случаев было, что этот, и автобусы подбивали, и все, так что нужны, конечно.
Якщо тривога на зупинці мене застає, то да, на універмазі і на ринку було таке.
За словами Олександра Саюка, всі бетонні споруди зроблені так, щоб уламки не залітали всередину. У планах облаштувати їх і в інших районах міста.
Надалі ми продовжуємо працювати і буде збільшуватись кількість.
А от у Кривому Розі, за словами голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, такі укриття почали встановлювати на початку жовтня цього року.
Під час повітряної тривоги Анна, мешканка Кривого Рогу, переходить в укриття. Останнім часом кількість обстрілів міста збільшилась, однак у сховища є низка недоліків, каже жінка.
Наприклад, це укриття не є пристосованим для людей з інвалідністю, вони не зможуть заїхати через високий поріг. Саме укриття, воно зі сторони виглядає як якийсь маф, дуже сіре, нема ніяких позначок. Я би його, звісно, покращила.
За словами Олександра Вілкула, облаштування модульних укриттів в місті ще триває. Всього планують встановити сімдесят захисних споруд. Кожне розраховане на півсотню людей.
Від прямого влучання модульне закриття не захистить точно. Це від взривної хвилі, від уламків. На модульне укриття виділено вісімдесят мільйонів. Це саме модульне укриття, це його встановка, встановлення, це світло, також інклюзивність.
Олександр Вілкул каже, завершить установку і дообладнання бетонних укриттів за два місяці. Загалом на Дніпропетровщині до кінця року мають облаштувати двісті конструкцій. Поліна Поломарчук, Тетяна Гринберг, Суспільне новини, Дніпро.
Десятирічна бельгійська вівчарка Спаркі з Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес» отримала нагороду від Кінологічної спілки України. В номінаціях були представлені двадцять три собаки, каже керівниця загону Лариса Борисенко. Для Спаркі це перша така відзнака.
Це нагорода «Чотирилапи захисники». І були декілька номінацій, чотири номінації. Ми йшли в номінації за врятоване життя, але з підтекстом, що собака нагороджується саме як унікальна собака з поверненню, ті, поверненню людей і душ з небуття.
П'ять років Спаркі працює в гуманітарному проєкті Генштабу Зе Ес У, допомагає у пошуку військових. Лариса каже, тварина однаково добре знаходить і живих, і загиблих.
Більш ніж сто п'ятдесят повернутих з небуття душ. З моменту повномасштабного десь більш ніж сто сорок повернутих з небуття душ. Вона працює, виконує дуже філігранну роботу, знаходить загиблих і під великим шаром ґрунту на там, відстані два метри.
Вівчарка працює і на місцях обстрілів Ер Еф. Окрім Дніпропетровщини, долучалася до пошуково-рятувальних робіт в Донецькій, Харківській, Запорізькій та Миколаївській областях.
Кожна робоча собака має таку робочу книжку. Це життя собаки. Всі, кого вона познаходила, всі її пошуки. І от у Спаркі цю книжку ми вже доповнювали десь п'ять разів, докладували, докладали, докладали.
Для пошуку тіл загиблих, розповідає Лариса, в «Антарес» розробили власну методику підготовки тварин. За нею тренуються і Спаркі. Собаки такої породи, каже жінка, можуть відчувати запах на відстані п'ятсот метрів.
Где?
Спаркі зробили і кілька операцій, але, каже Лариса, собака все одно тренується на рівні з іншими.
Собака чуть не померла, її довелося терміново оперувати. І ось зараз, там десь місяць, місяць тому, при звичайному такому обслідуванні виявилось, в неї виявилось новоутворення в селезінці, тобто селезінку терміново довелося видалити.
Собаки, які беруть участь в пошуках, розповідає Лариса, завершують свою роботу у вісім років. Каже, Спаркі продовжуватиме цим займатися, допоки матиме сили. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
На Дніпропетровщині з робочою поїздкою заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник. Мета візиту – протидія корупції та розбудова доброчесності на рівні територіальних громад. Артем Ситник каже, з відновленням декларування та проведенням моніторингу способу життя агентство більш чітко реагуватиме на корупцію.
Помітили таку тенденцію, що чим вища посада, чим більша посада пов'язана з корупційними ризиками, тим менше охочих на цій посаді було подавати ці декларації.
У Кривому Розі для дітей військовослужбовців та В П О проводять безкоштовні тренування з боксу. Яна Чернуха – переселенка з Херсонщини. Місяць тому привела двох доньок на секцію. Каже, дівчата завжди цікавились спортом, тому вирішили спробувати бокс.
Діткам дуже подобається, вони в захваті від занять, тому що у сучасних школярів малоактивний образ життя, а їм дуже подобається тут, тому що купа емоцій, друзі, тренери хороші, гарні.
Займатися боксом сюди також прийшов Ян Федотов. Його тато з початку повномасштабного вторгнення служить у лавах Зе Ес У. Хлопець каже, відвідує секцію, аби бути сильним, як батько.
Захотів бути сильним і захищати свою сім'ю. Мені подобається, що є соревновання, тренер хороший, тренує нас. Мені подобається сюди ходити, у нас скоро соревновання будуть.
Тренер з боксу Олександр Кучерявий розповідає, заняття проходять тричі на тиждень.
В проєкті зараз у нас близько сорока дітей. Вони розбиті на чотири групи. Тривоги, сирени – це десь псих-, психологічна даве на психіку дитини. Тому, коли вони приходять в спортивну секцію, вони відволікаються, переключаються з психологічної, скажімо так, На фізичне навантаження, і тому діти трішки відходять від психологічної цієї напруги.
Безкоштовний бокс для дітей В П О та армійців започаткувала місцева громадська організація.
Цей проект для дітей віком від шести до шістнадцяти років. Це загальна фізична підготовка та психологічна розгрузка для дітей, щоб не було стресів, не було депресій, нові знайомства.
Для того, щоб доєднатися до секції, звертайтесь у соцмережі громадської організації. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.